Так, ну що, друзі, проводжаємо цей двадцять другий. Нехай ніколи в світі не буде більше такого року, як випав для України такий рік. Будемо зустрічати двадцять третій з надією на нашу перемогу і на краще майбутнє нашої України. А сьогодні ми в Нідерландах, а ви на каналі Елена Ukraine and Family. Ми знаходимося в Нідерландах під тимчасовим захистом. І отакий от день сьогодні, тридцять першого грудня, така погода, як бачите, дощ, плюс тринадцять градусів тепла. Люди готуються до зустрічі Нового року. Я вам потім розкажу, як люди зустрічають Новий рік в Нідерландах свого досвіду. Різдво вони, звичайно, святкують набагато шикарніше, ніж зараз. От і по магазинам уже дуже-дуже все дуже скромно до свят пропонується. Ем, поприбирали вже всі різдвяні смаколики, там деякі такі скромні е, товари на Новий рік, як шампанське, якийсь шоколад, цукерки. От у них так от скромно зустрічають Новий рік. Але з феєрверками, з феєрверками і дуже гучно. Олієболини, звичайно, купують. Різні. Бачите, навіть черга стоїть за гарячими олієболинами. Що у нас тут за сейли? Сейли у нас два дорівнює один. Такий вигляд має наш центр, наша центральна кафушечка, яка завжди дуже людна. Прикрашені вітрини магазинів. Але скоро це все приберуть. Ось, друзі, в цьому місці у нас тут готують, бачите, палатку, куди буде вхід вільний, там буде музика, там будуть якісь напої продаватися. Отака вона довга, велика досить. Прибрали машини, тут стоянка для авто. Попросили прибрати машини і готують на вечір до зустрічі Нового року таке місце. Вхід буде вільний. Поставили прожектори, біотуалети.
Чоловічі туалети. Бачите, як вони виглядають? Перший раз бачу. Раніше чула, <laughs> що в Нідерландах є такі туалети, а побачила перший раз. Боже, а салюти вже починаються. Дивіться, що робиться. Чуєте? Зараз знаєте, чим я буду займатися? Повитираю тут насухо і приклею, заклею гарненько скотчем. А здогадайтеся, навіщо поштовий ящик? Бо я не хочу, щоб мені сюди кинули петарду. Ну, може, це спасе, а може і ні, не знаю. Кажуть, що тут так святкують Новий рік, що просто можуть кинути в поштовий ящик петарду, і ти потім злякаєшся не на шутку. Так що я заклеїла, може, не відклеють. <laughs> Ось яка смакота в мене тут виходить з цього рулетика, що мені презентували на Різдво. Дивіться, я готую на Новий рік. Отак от обжарили його на сковороді, мені порадили. Потім в кастрюльку і в духовочку, і поливаю тим соком зверху. І я покуштувала, така смакота. І нехай трошки запікається, включила на гріль. От, Лілічка, дякую. Дякую, вже відчуваю, що буде дуже смачно. Дякую тобі за твій презент. Боже, яка красота в нас вийшла, ви тільки подивіться. Я не знаю, з якого це м'яса, ну, мені здається, або це курочка, або індичка. Тому що таке м'яке, сочне м'ясо. Завтра скажу, коли будемо коштувати. А, і дивіться, от скільки з нього соку такого і жиру витекло. От вихолоне, будемо знімати цю сіточку. Ну, красиве. І воно вже так промариноване. Я от думала, солоне воно чи не солоне, перчене, не перчене. Нормальне на смак і достатньо солоне, і таке пікантне. Так що от така красота в нас буде завтра на Новий рік.
Отакі от соковиті шматочки м'яса, дивіться, навіть там частково желе. І холодцю не треба. М-м-м. Хочу показати вам наш скромний стіл. Бачите, голубці, селечик, салатик і отака от ялиночка. Так що, звичайно, свята треба святкувати, хоч би як не було. Ну, радіти особливо нема чому, але святковий стіл накрили. Так, так, правильно. На наступний рік одне бажання тільки миру, миру і миру. І перемоги якнайшвидшої. У мене отакі сережки. Я, звичайно, трошки нарядилася. Нік, вітаємо всіх з наступаючим Новим роком. Так?
Вітаємо.
Вітаємо. Бажаємо всім якнайшвидшого миру нашій Україні, щоб настав.